Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку шапочку резиночкою. Виглядає вона ніби в'язана спицями резинкою 1 на 1, але в'язати ми її з вами будемо гачком. Так, пряжу я беру Alize Lanagold Classic. В'язати шапочку я буду на об'єм 44-46 см. Гачок я буду використовувати номер 4, тому пропоную вам приступати до роботи. Ми будемо набирати з вами петлі, потрібну кількість, яка точніше нам потрібна для висоти шапочки. На мій розмір, який я в'яжу, я буду набирати 50 повітряних петель. Повторюю вам, це буде висота нашої шапки. Набираємо 50 повітряних петель звичайним способом. Так, я набрала 50 повітряних петель. Робимо одну петлю підйому, накид і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Вся наша шапочка, майже вся шапочка буде пров'язана з'єднувальними стовпчиками з одним накидом. Саме за рахунок цього у нас виходить така резиночка. Так, пров'язуємо ще раз. Так ми в'яжемо 45 петель ми маємо пров'язати. Ось тут у нас має лишитися 5 петель. Так, дов'язала, лишилося в мене 5 петельок не пров'язаних. Я їх буду пров'язувати звичайними з'єднувальними стовпчиками. Це нам потрібно для того, щоб зверху у нас була гарненька така кінцівка шапочки. Так, пров'язуємо звичайним способом 5 з'єднувальних стовпчиків. Робимо повітряну петлю, повертаємо наше в'язання і знову в'яжемо 5 з'єднувальних стовпчиків.
Шапочка в'яжеться дуже легко, її зможе зв'язати навіть той, хто тільки-тільки ознайомився з якимись самими першими етапами у в'язанні гачком. Тому я надіюся, вам буде все зрозуміло, і ви запросто зв'яжете таку шапочку і для себе, і для вашої дитини. Так, в'яжемо, пров'язуємо. Так, ми пров'язали 5 з'єднувальних стовпчиків, і тепер знову до кінця ряду ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик з одним накидом. Але зверніть увагу, що в'яжемо ми за передню стінку косички. Так ми будемо в'язати з вами всю шапочку, тільки за передню стінку косички. В принципі, я думаю, на відео все видно. І так ми в'яжемо до останньої петлі. Останню не пров'язуйте. Так, я дійшла до останньої петлі, щоб вам показати, до останнього стовпчика. Останній стовпчик ми будемо пров'язувати з вами за дві петлі. Якщо буває, ви забуваєте, нічого страшного, але краще останній стовпчик пров'язати за дві петлі, тому що це буде наш відворот на шапочці, щоб він виглядав гарно. Я його в'яжу за дві петельки, тоді він стає такий більш... Так, розвернули в'язання і в'яжемо далі. Знову ж таки, першу вже ми пров'язуємо за дві петлі, а далі все остальне ми з вами пров'язуємо за одну стінку косички. Так, ми знову з вами пров'язуємо 45 з'єднувальних стовпчиків з одним накидом. От сюди ми в'яжемо 45. Пров'язали ми 45 з'єднувальних стовпчиків з одним накидом, і зараз нам потрібно пров'язати з вами знову 5 з'єднувальних стовпчиків звичайних, без накиду. Ми їх також пров'язуємо за передню стінку косички. Робимо петлю підйому.
Розвертаємо в'язання і далі в'яжемо все так само. 5 з'єднувальних стовпчиків, 45 з'єднувальних стовпчиків з накидом за передню стінку косички. Якщо ви набирали 40 петель для вашої висоти шапочки, отже ви 35 пров'язуєте з'єднувальними стовпчики з накидом, 5 ви пров'язуєте звичайними з'єднувальними стовпчиками. Так, показую вам знову, як пров'язуємо останню петлю внизу. За дві петельки я пров'язую. Коли розвертаю в'язання, я також цю петлю пров'язую за дві косички. Ну і далі знову в'яжемо з'єднувальний стовпчик з накидом. І так нам з вами буде потрібно зв'язати на наш об'єм голови. Я зв'яжу своє полотно, так, я вже його зв'язала. Ось таке в нас полотно з вами виходить, це вся наша шапочка. На мій об'єм 44-46 це виходить приблизно 39-40 см. Тепер ми будемо зшивати шапочку. Зшивати ми її починаємо знизу, знизу до верху. Зшивати я буду з'єднувальними стовпчиками. Показую вам ближче цей процес. Так, першу петлю ми беремо за дві косички і робимо з'єднувальний стовпчик. Далі в нашу шапочку всі інші косички ми будемо пров'язувати за ось ці передні петлі. А тут ми шукаємо ось такий шматочок і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так нам потрібно з вами зробити до самого верху.
Так, я з'єднала шапочку, ниточку витягнула, беру трикотажну голку і будемо зшивати саму верхушку. Зшивати ми її будемо не просто зшивати, а протягувати ниточку і потім затягувати верхушку. Дивіться, як це все виглядає. Є в нас тут зверху такі петельки. Я думаю, вам їх видно. В ці петельки ось таким чином я протягую ниточку. Так, але не затягуйте відразу, протягніть до кінця. Так, тепер будемо затягувати верхушку. Обережно ви затягуйте, щоб ниточка ваша не обірвалася. Передивіться, чи немає дирочок, чи ви добре затягнули. Якщо є, ви можете його обережно підшити та ще раз затягнути. Я обрізаю ниточку, зав'язую вузлик, розвертаємо шапочку. Ось така в нас вийшла з вами шапочка. Можна на неї підшити флісову підкладочку, вона буде чудово підходити на зиму. Також я зробила ось такий балабончик. Як його робити, в мене також є відео. Без всіляких засобів, просто потрібні ваші руки і нитки. Так, надіюсь, вам все сподобалось.